Volvo V60 рестайлінг, 2016 рік, 2,0 дизельний двигун нового покоління Euro 6 і коробка автоматична, гідротрансформатор AISIN 8-ступенева. Ось такий у нас сьогодні на перегляді екземпляр. Білого кольору, пасує, дуже пасує цей колір даному автомобілю, даній моделі. Привезли, розмитнили, автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО ось рядом, сервісний центр МВС 8048. Ось наш автосалон. Дуже великий вибір Volvo. Різні моделі, різні комплектації, двигуни, коробки. Тепер детально про цю машину. Без ДТП, не фарбована жодна деталь, пройдусь товщиноміром покажу. Дуже-дуже класний стан. І ключове по цій машині: хороший рік, економічний автомобіль 3,5, 4, 4,5, ну 5 по місту літрів топлива. Це на 2-літровому дизелі на автоматі. Є система старт-стоп, є екорежим. Добре їде і економічний. І комфортний, хороша шумоізоляція. Volvo з цим ніколи проблем не було. Ну і класна комплектація. Не максимальна, але тут є все, що потрібно. Зараз ззовні покажу автомобіль. Постараюсь максимально близько кожну деталь. Потім пройдусь товщиноміром. Потім салон. Технічно. Ну, постараюсь по максимуму донести інформації такої базової для розуміння, наскільки вартий цей автомобіль вашої уваги. До речі, заведений, спеціально завів, щоб було чути і було зрозуміло, наскільки рівно тихо працює двигун. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Це теж плюс. По трасам автобанам не ганяла. Камінці сколи не ловила ця машина, тому й не мінялось скло.
Пороги пластикові, корозії, піскоструя, царапин, пошкоджень не бояться. Але ж гляньте, в якому вони стані. Резина Goodyear Made in Germany 225 50 R17. В хорошому стані, ще не один сезон поїздить. Тормозні диски ззаді як нові. Колодки ще теж декілька сезонів поїздять. Спереді не нові, але в хорошому стані диски. І колодки, тому теж декілька сезонів ще поїздять. Тепер пройду з товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Допуски десь до 120 мікрон. 92, 84, капот алюмінієвий, 44. Ну, мій товщиномір завжди його вдвічі менше б'є. Такі налаштування можливо. Але він, дивіться, без сколів, без піскоструї, ну, немає ніяких пошкоджень. 99, 99, 103, 88, 108, 91, 94, 70, 76, 93, 89, 91, 87, 109, 79, 103, 101, 103, 99, 88, 89. Не фарбована жодна деталь. Скло лобове теж рідне. Тут ніяких сколів немає. Ну, хороший, хороший стан по кузову зовні цього автомобіля. Тепер по салону, по комплектації. До речі, є датчики світла. Ось салон. Карти.
Пороги, накладки у Volvo завжди всі якісні матеріали, завжди є накладки класні на пороги, щоб не втирались. Завжди класні уплотнителі. Ортопедичні крісла завжди у Volvo, тому не втомлюєшся на дальні поїздки. Електроручник, шкіряний мультируль стан, круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок, центральна консоль стан, рукоятка, двохзонний клімат-контроль, восьмиступеневий гідротрансформатор AISIN, система старт-стоп, еко-режим. Є тут навігація, є виход в інтернет, мультимедіа, багато підключень можна. Красивий добротний салон з прошивкою, якісна тканина. Тканина для тих, для поціновувачів, для тих, хто не любить шкіру. Тому що зимою холодно дуже, а літом дуже жарко, парко, аж пече. То, будь ласка, ось вам тканина. Величезний багажник, спинка складається в рівний пол. В комплекті все є. Пластик, резинки, тут ніяких догомірів, нічого, грузів не возили. Є сервіска, є сертифікат, все розмитнено. В будь-який момент тут. Навіть, дивіться, є укомплектовано докаткою. Хоча V60 це, мабуть, перша, в якій я бачу докатку. Як правило, там компресор і балон такий. Тут з докаткою. І для наших доріг це, звичайно, плюс. Карти. Ось ці спинки і водійська навіть складаються прямо туди наперед. Теж практично буває потрібно. Стан салону. Ну, хороший збережений салон. Також звертаю вашу увагу на ось цю відштамповку CIPS. Почитайте в інтернеті, це комплексна система безпеки від бокового зіткнення у Volvo. Крута штука, все-таки безпека.
Всі ці матеріали, всі м'які, всі добротні, приємні на ощуп, якісні, не витираються, справжній хром, справжні там металічні накладки. Тому це впливає і на акустику, і на шумоізоляцію. Да й в цілому. Подивимось ще двигун. І, до речі, по вихлопу. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не перепришивалося, не потрібно. Он можна глянути, побачити, що вихлопна суха, там ні чорного, нічого немає, ні сажі немає. Тому і сажевік не розрушений, нічого не пропускає лишнього. Регенерація працює, перевіряли. Є фаркоп. Можливо, комусь стане в пригоді. Хоча по ходовці, по коробці, по двигуну питань немає. Можливо, щось трішки колись десь щось і протягали, ну це не відчувається на стану технічному. Всі чотири склопідйомники. Ну, подивимось тут по функціоналу ще. Пробіг 236 тисяч. Стан руля. Коробка ідеально працює. Ні піньків, ні толчків, ніде нічого немає. Чітко переключається. Екорежим є. Все працює. Старт-стоп, парктроніки. Поки що ми це все відключимо. Нам важливо подивитись дальший функціонал. Класно двигун. І звук, і оберти набирає, скидає. Ніяких ні провалів, ніяких немає, ні якихось там дефектів, звуків якихось незрозумілих. Ну, чітко, правильно, так як повинен працювати. Класна акустика. My Car. Хвилинку. Є система City Safety. Защита от столкновения на малой скорости. Русифіцироване меню, українського немає. Дуже багато налаштувань. Гляньте. Тут камери заднього виду немає, але можна підключити. Просто поставиш камеру заднього виду і підключаєш. Проложена вся проводка, це з заводу. Є руководство от владельця. Наприклад, щось потрібно почитати по автомобілю, будь ласка. Є вихід в інтернет. Є навігація. Є медіа.
Можна, от бачите, HD, iPod, USB, диск, Bluetooth, AUX, все це можна загрузити. Два ключі. Дзеркало з автоматичним затемненням. Часто ось ця ручка така потріскана. Ну, от така у них слабе місце тут. Тут все добре. В ручному режимі переключається коробка і спорт режим ще є. В спорт режимі, що це значить? Автомобіль більш такий агресивний і, ну, скажімо так, більш агресивна їзда. Довше тягне оберти, пізніше переключає передачі. І коли ти тільки включаєш, то зразу ж плюс 200 обертів додає. Це по моїм особистим таким відчуттям і те, що я відслідковував. Ось двигун, 2,0 дизельний двигун. Новіший двигун, Euro 6, 4-циліндровий. До речі, фари перевіряв рідні. Тут все в пилі, грязне, в робочому стані. Коробка восьмиступенева гідротрансформатор AISIN, це вже завжди йде з цими двигунами. Тому і економія. Новіший двигун Euro 6 економічний, інша топливна система. Тут уже стоїть у нас Денсо, наскільки я пам'ятаю. І коробка восьмиступенева. Кодировка двигуна D4 2.0 4T20, D дизель, 4 циліндра, 2,0 об'єм, 4,4 клапана турбіна. ГРМ. ГРМ, як правило, міняють в Європі на 160 тисячах, наскільки я там відслідковую. Ну, ось робота двигуна. Нічого не парує, не димить тут, все в нормі. Щуп. Тут немає щупа, він електронний. І перевіряється масло, хто не знав, коли автомобіль не працює, включене запалення, і там на приборці можна відслідкувати, дивитися, скільки масла. Ну, ось така інформація. Помилок ніяких немає. Справний автомобіль, з ходовкою все дуже добре. Тому, хто шукає хорошу Volvo, економічну, в білому кольорі, ваш варіант. Приїжджайте, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. І ось МРЕО. Швидко допоможемо зареєструвати. А на цьому закінчую перегляд цієї красотки. До речі, кому потрібна максимальна комплектація, ось є в рестайлі в максимальній комплектації, ну і так далі. Є що вибрати. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!